Так, ну що, забрав я Фіатіка. Коротше, проїхав уже десь кілометрів, ну, може, 30. Десь так. Хотів би трошки поділитися своїми враженнями. Ну, по тележці, да, це той Фіат, який був раніше, рулиться він, ну, офігенно. Тобто рівних нема Фіату. Не то, що і за те, що він мій, я його хвалю. І ви ж бачите, що я повернувся до нього. Із прикольного. Ну, запас хода на 45 літрах. Расход. Якби не знаю, на що той дизель. Із другого прикольного, не знаю, чи тут розмітку зацепить, чи нема. Машина сама тримається в полосі, сама підрулює. Причому утримується в полосі досить, блін, класно. Щитує знаки, попереджує, що перевищаєш швидкість по знаку. Я не очікував, що це тут є, скажу відверто. Нормальна цифрова приборочка. А, ось ругається на знак. Дивимося ще раз. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, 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 їдемо. Раз, підрулила, каже дядько. Не їдь на зустрічку, не порушуй. По поганій дорогі крос їде дійсно тихо. Ну, підвіска стала набагато енергойомнішою, чим була, бо седанчик, він по поганій дорогі їхав жорсткувато, ну так, поганенько, по хорошій, як влетить. А цей по поганій дорогі їде тихо. Моторчик тяне, до речі, дуже не напрягаючись. 2000 на тахометрі, п'ята передача, 80 поставив круїз, ну, типу обкатка чи щось таке. Он уже запас хода 1046 кілометрів показує. Їдеш тихенько, м'якенько, клімат працює класно. 22 поставив, і то я в кофті, зараз трохи так прохолодненько. Ну, коротше, холодить непогано. Ну, поки що враження. А, і саме головне, музика. Музика чітка. Тупо чітка. Апгрейдити її взагалі немає сенсу. Прям, ну, не сказати, що прям хай-фай там вау. Ну, музика, як для такої машини, чітка. Ну, а так, що ще? Тінкс, це я.
Ззаді тонуваннячко. Тут мікрофончик, таке от кермо, шкіра на кермі чітка, не така, як була на Мегані. Дверні карти пластикові. Ну, я без натяку на розкіш, мені і так достатньо, то не головне. Автосвітло є з автодальнім, автодощ, те, що мені, в принципі, особо не потрібно. Ну, із прикольного ще те було теж на тому типу, ключ не потрібно тримати, щоб завести. Його просто провернув, ну, типу торкнув, і машина стартером сама крутить, скільки їй потрібно, вона сама визначає. Є старт-стоп, його треба буде якось програмно вимкнути. Ну, а так загалом, чесно кажучи, до їзди на цьому універсалі їздив ще на Тіпо Ваніному. Якщо Вані скину це відео, тобі привіт. То, ну, сподобався. Порівняно із звичайним седаном, ну і з тим звичайним Тіпо, то підвіска помінялась дуже в гарну сторону. І це треба врахувати, що тут стоять 17 катки, і якби упруга така пружненька, не жорстка, а пружненька така прикольна підвісочка. Ну, чесно кажучи, я задоволений. Я коли купив Меган, це ж не секрет, я розповідав, перший <laughs> тиждень я взагалі думав, ставити його на облік чи не ставити. Я був люто якось так, ну не те, що розчарований, ну не було вау-ефекта. До кінця я не зрозумів, мені машина подобалась чи ні. Тут якби просто в захваті. Я не вірю, що це Фіат і це Тіпо, бо він у нас був в базі, і він сприймався от зовсім по-іншому. Якби, коротше, таке п'ятихвилинне відео, ну я думаю, воно цікаве. Дякую за увагу.